десятий, одинадцятий вірші. Друге Коринтя... <coughs> Коринтянам, дев'ятий розділ, десять дев'ятнадцять. Дивіться, одного разу <clears throat> я прокинувся вранці, і ми, в мене звучало три слова. Я зрозумів, що це Дух Святий мені їх дав. І знаєте, які це слова? Дающий семя сеятелю. Ну, це якщо в російському перекладі. Дающий семя сеятелю. От дивіться, давайте прочитаємо. Друге послання до Коринтянам дев'ять, десять, одинадцять. Хто дає зерно сіячеві і хліб на поживу, той забезпечить та примножить ваше насіння і збільшить врожай праведності вашої. І станете ви багатими всім, щоб були ви щедрими завжди. Бо щедрість ваша, ваша через нас створює багато подячних молитв Богові. Амінь. Вертаємося до десятого вірша. Дивіться, принцип, який я тоді отримав, я хочу, щоб ви також його побачили. Десятий вірш, вертаємося. Хто дає зерно сіячеві? Дивіться. Дающий семя сіятелю. Я хочу, щоб ви побачили, кому дається в цьому житті. Ви бачите це? Зерно, гроші, різні ресурси. Ви бачите? Ну, якщо говоримо про зерно, то зерно дають той, хто сіє це зерно. Да? Дивіться, семя, тобто фінанси, ресурси, все інше, дають тим, хто щось робить. Ну, ви це бачите? Насіння, зерно, ресурси, фінанси дають тим, хто робить. Розумієте? Не тим, хто м- планує тільки робити. Не тим, не тим, хто просто лежить і мечтає, і мріє. Ні-ні-ні. Тим, хто вже робить. Насіння дають, зерно дають тим, хто вже сіє. Амінь. Це принцип, це скрізь так. Ніхто не буде давати мільйони просто мрійникам. Да? Ти лежиш на печі, ти мрієш, ось я як буду проповідувати, ось я як дам жару, ось. Ні, ні, тобі ніхто не дасть. Ну якщо ти вже почнеш щось робити по твоїм силам, ти вже почнеш проповідувати, ти вже почнеш годувати голодних і так далі. Ось. І тоді, коли ти будеш уже сіячем, тобто тим, хто вже сіє, тоді тобі будуть давати.
Це принцип. Тому послухайте, я хочу, щоб ми молилися зараз за те, щоб ми з вами стали сіячами. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, ребята, роботи завались. Да? Жатви багацько. Но проблема не в роботі. Проблема в робітниках. Так? І тому дивіться, ми з вами мріємо, Господи, да ми хочемо мільйони, ми хочемо це, ми хочемо нову апаратуру, ми хочемо, що там, фінанси і так далі. Це добре, що ми хочемо. Но якщо ми будемо просто мріяти і нічого не робити, ніхто нам нічого не буде давати. Бо зерно дають тим, хто вже сіє. Ні, ні, ось з понеділка я почну, я почну. Ні, ні. От на слідуючий рік я вже, о! Ні, тобі ніхто не дасть. Буду давати тим, хто вже робить, хто вже сіє. Тому послухайте, я хотів би, щоб ми, як церква, прийняли виклик. Не просто бути пустими мрійниками, а щоб ми стали робітниками, сіячами. Да? Тим, хто мріє, бажає і починає робити. Починає йти. Амінь. І послухайте, це, це принцип Божий. Тобі будуть давати. Тобі будуть давати. Тому що вони знають те, що тобі будуть давати, ти це не просто будеш ховати десь. Воно в тебе не пропаде, воно в тебе не буде лежати, не буде обезцінюватись, не буде ржавіть, а воно буде працювати, воно буде служити. М? Тому дивіться, я хотів би, щоб ми сьогодні з вами молилися і сказали, Господи, я хочу бути сіячем. Тобто я хочу бути робітником, тим, хто сіє, хто працює. М? Дивіться, от ми хочемо мільйони, це круто. Ну що ти будеш робити з цими мільйонами? А, ні, як вони прийдуть, я потім придумаю. Ні. Ні, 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 ні. Ти тоді не придумаєш. Понимаєте? І поки ти будеш думати, вони в тебе будуть обезцінюватися, а люди, яких ти повинен був нагодувати, вони будуть продовжувати голодати і так далі, і тому подібне. То послухайте, якщо ми з вами станемо уже робітниками, уже сіячами, угу, уже робити по наших силах, я впевнений, Бог буде ще більше <coughs> ресурсів нам довіряти. Амінь. Бо це Божий принцип. І цей принцип навіть працює в цьому світі. Спонсори допомагають тим, хто вже робить. Фірми всі, Захід. Він не просто дає, о, чо, чо, фури, ну от ми не годуємо голодних, нам ніхто фури не дає. Так, чому музика не грає?
Коля, що ти там зробив? Мікрофон, де, не, не, не.
Що грало, що ти робиш?
Тому що ми не годуємо. Нам ніхто гуманітарку не дає, да?
Я ничего не трогаю, не кажи.
Так, говорю щас я. Ну, якщо ми почни, почали б годувати, наприклад, нам би почали б давати, наприклад, гуманітарку.
Я тут реагую.
Ну, ви розумієте принцип сам? Дає, дають насіння сіячам. Дають гроші робітникам. Тим, хто вже робить. Угу. Тим, хто вже працює. Сьогодні ми на проповіді будемо ізучати більш детальніше цю історію, цей принцип. Бо той, хто приміняє, употребляє те, що він отримає від Господа, тому ще більше приложиться, тому ще більше додасться. Но той, хто не використовує те, що йому було дано, він це загубляє. Розумієте? Тому послухайте, все, що ми маємо, воно повинно служити. Воно повинно працювати. Амінь. У нас таке чудове здання. Послухайте, воно просто не повинно гуляти. Ми повинні його використовувати. Тобто воно повинно служити. Залізьте в свій шкаф. Скільки там не служить одежі? М? Якщо там передивитися, о, скільки я вже год назад не надівав у ці брюки, у ці світерки, їх моль сожре. Пускай їх, отдай, пожертвуй, посій, вони должны служити. Избався від старого. Бог тобі дасть нове. М? І це все інше. Ну, передивіться, ну, що у вас там завалялося, воно вже там пилюкою припадає. Воно не працює, воно не служить. А дайте. Не просто отдайте, лиш би отдать, ні. А дайте тим якраз, хто може в цьому нуждається, розумієте? Посійте це. Десятий.
<coughs> Хто дає, той забезпечить і примножить ваше насіння і збільшить врожай праведності вашої. <coughs> Одинадцятий. І станете ви багатими всім, що були ви щедрими <clears throat> завжди. Дивіться, і той, хто буде давати, по-перше, він буде пожинати ще більше. Да? І ми, кому будуть давати, ми тоді будемо мати все необхідне для того, щоб виконати Божу волю. Тому я хотів би, щоб ми зараз з вами помолилися, щоб ми були з вами тими людьми, які роблять, які сіють, які служать тими ресурсами, які ми маємо взагалі. І тоді, повірте, нам буде ще більше дано. Нам буде ще більше довірено. Амінь.